Всім привіт! Ми зараз відкриваємо кейсик. Вибачте, що ми не то все не зазняли. Ми просто не хотіли, щоб ви так довго на це все дивилися. Ну, ми це все б пришвидшили б, але я просто зараз відкриваю, то що зараз обновка Steal Brainrot, похоже. Я зараз відкриваю кейсики.
Та, бо один баф забагався. Та, видиш, багається.
То що... Але один це не значить. Це. Я вибив 2026. 2026! Я перший в світі, похоже, получив 2000, 2026. Я вже путаюсь, в мене язик заплевся із-за того, що я вибив 2026.
О, ого. А що в мене все за таку?
2026. Блуберіні Октопусіні! Дві секретки!
Ти вибив? Ти вибив?
Та.
Я можу
В смислі, що з моєю базою сталося?
І з моєю.
У мене база помінялась повністю.
Певно, просто якісь баги.
Моя. Просто в мене деякі. О,
Певно, обновка буде жорстка.
а що тепер?
Мені ця обновка вже подобається, друзі.
А в мене інтернет просто викинуло, але в мене є інтернет.
У нас якась фігня.
Та це якось.
А я гроші міг у другої людини збирав. Та, обновка.
Все, обновка. Все добре.
Що?
Ура!
І вона ще навіть не почала ще 30 хвилин добре.
А, то в мене ще є час.
Що мене танцюємо?
Дивись, мені показує, що це моя база, це база якогось Олега. В натурі обновка, але в мене прям жорстко підлагує.
Мене, а в мене Роблокс лагає.
В мене не підлагало. Але в мене просто.
Якщо що, зйомка, зйомка. Так, я зараз тебе шукаю. До речі, це нік Злати, оце. Оце. Нік Злати, оце Іллі.
Мене залагало. В мене просто типа не.
І на моїй заставці мого каналу є ще мій нік. Тільки мені найбільше кидайте. Мені найбільше.
Жорстка обнова!
А мені взагалі все добре. У мене геймерський планшет.
Що, баран, то не від геймерс, то не від планшетів залежить.
Бам-бам-бам.
У мене реально теж лагає щось. Странно.
У мене взагалі є, типу, вода от, буває штучка така.
А чо?
Ладно, всім папа, коли ми.
Давайте пока, братва.
О, все, ні, не папа, не папа, не папа, не папа.
Мімо, мімо!
За 25 мільйонів.
У мене жорстко лагає.
Ні, а мені.
Все.
Де я?
Не папа, ми мали вже прощатися, але ні, а. Просто коли я вже мав виключатися, таке сталося.
Просто серваки заповнені.
Але все. Та реально серваки походу заповнені. Мене лагає жорстко. Я не можу нічого купити, мене лагає. І щось з івентами.
Геймерський планшет, геймерський планшет. Що, що?
Ти мене бере нам на зйомі.
Ти нічого.
Та нічого. Все. Так. Все, в мене вже трохи відлагало. Капець. Мене все одно дуже сильно лагає. Та чого в мене російська включається? Я англійську включаю, Ілля, ти питаєш, що включив англійську? Питаєш? Так. Ну.
О, дві, баблгам.
У мене лагає жорстко, я нічого не можу зробити. То Яшка. О! Трохи лагало. Ну, досі жорстко лагає. І це капець. Походу, настільки заповнені сервера, що то капець.
Ти що, не граєш?
Угу.
Що?
Уявляєте, Злата не зайшла на обновку досі.
Там буде якщо яйце 25 мільйонів.
Та ну Злата, йомка ж. Аля.
Ну, щось лагає.
І щось бафів нема. Може, вже обновка скінчилась?
15 минут. Там написала 15.
Странно. Подивися, скільки.
А! Десятки. 17. А!
Що, 17 мільйонів людей написав? Чи що?
Ні.
Я не понял. А, 17 хвилин до обновки. Я навіть не понял.
Ну просто, ну це що це за фігня?
Ну так, щось зараз фігня якась. Ну, нічого, чекаємо.
Але пишем той адміністратор. Самболінок помер. Ну за чого ти?
Я не знаю, що нам робити зараз.
О, все! Yes! Все, обновка починає.
А в мене досі лагає. У мене досі. Записалям, записалям, записалям.
Де?
Блін, в мене лагає, в мене не купляється.
Що, не купилось?
Не купилось лагає. Блін. А. Ну ёкарный бабай. Не знаю, в мене 5 полосок інтернету.
У мене теж. Ну,
Чи скільки?
Ну, тут Роутер сильний.
Чотири. Але інтернет все одно нема. Странно. Ну, ми щось не знаємо. Що нам робити? Подивимось. Подивимось.
Щось странно, якісь обновки такі. Странні. Ілля, дивись, Ілля, Ілля. Купляйся, купляйся, купляйся.
Дивись, які яйця.
Мене за 250 лямів не купилось. Во, купилось, купилось, купилось.
Просто.
Є. Ну, воно купилось. Ви бачите, які в мене лаги? Щоб ви розуміли, в мене геймерський планшет. Спеціально для геймерства.
Ой, Фес Геймерсі знайшов.
Я не знаю. Я чесно кажу, це геймерський планшет.
У мене вже тепер. Подивіться на це. А, одне вийшло.
Скільки на ньому терабайтів, мегабайтів? Що? А чекай, ніби 256.
Вроді. А у тебе скільки?
Ну, не пам'ятаю.
Я теж.
5 мільйонів.
Тебе нема 5 мільйонів?
У мене навіть така генерала нема.
У мене навіть інтернету нема. Не повірите.
Номер що собиття на Б парова машина. Я
Чуєте, в нас похоже,
продала.
в нас похоже один
Співає.
у нас один наший знімач, він, походу, напився перед відео. Ви так тільки не робіть. Всім.